Taras Zahorodniy, політичний експерт, до нас долучається. Пане Тарасе, вітаю вас.
Так, доброго дня.
Давайте по... Спочатку хотів вас запитати, от ваша оцінка ситуації. Рік тому три телеканали опозиційні, «Еспресо», «П'ятий» і е, «Прямий» були відключені від загальноцифрового мовлення. За цей рік нічого не змінилося, нас туди не повернули. А кому ще і куди постукати, на ваш погляд, щоб нас почули? Щоб три ці телеканали, про які я сказав, могли б повернутися до своїх глядачів? Чи взагалі повернуться вони, як ви думаєте?
Ну, я думаю, що повернуться, тому що, якщо не помиляюся, десь місяць тому вже була заява Держдепу стосовно того, що неприпустимо, що якраз було означені ці три канали, що вони їх не пускають в мовлення. Тому я думаю, що тиск, в тому числі через міжнародну громадськість, призведе до того, що канали все ж таки повернуться в ефір, так, і е, тому що багато проблем, е, які існують в нашій державі, все ж таки повинні обговорюватись, і, е, і, і повинна бути все ж таки свобода слова. Це одна з е, причин, е, чому взагалі існує демократичне суспільство. Якщо є небезпеки стосовно е, там витоку інформації і так далі, ну тоді повинні бути визначені параметри, наприклад, як це діє в Ізраїлі. Так, в Ізраїлі, наприклад, діє військова цензура стосовно багатьох питань. Можливо взяти досвід Ізраїлю, але Ізраїль, наскільки мені відомо, як був, так і залишається демократичною державою, незважаючи на те, що складні обставини, за які, з якими він стикався. І в даному випадку, звичайно, що хотілося б, щоб стандарти демократії та Європи, до якої ми прагнемо, вони виконувалися нашою державою також.
Тим більше, що Європейський Союз починає ініціювати, взагалі припускає, що варто починати переговори про приєднання України до Європейського Союзу. І, в принципі, там і Молдова, ну і чомусь і Грузія вже паровозиком ідуть. Як ви вважаєте, в принципі, ці переговори, які можуть стартувати, от буквально, не знаю, там, найближчим часом, вони як довго в часі можуть розтягнутися, зважаючи на виконання Україною своїх зобов'язань перед Європейським Союзом?
Ну, з Грузією там складніше бути, вони ще поки що не кандидати, тому що кандидатами були визнані Молдова та е, Україна. З Грузією подивимось, тому що там, мабуть, в, в, в такому поки що буде форматі е, такому плаваючому. Але я думаю, що з Європейським Союзом Україні буде трохи складніше, ніж, наприклад, з НАТО. Тому що, на мій погляд, те, що я спостерігаю, все ж таки в країнах НАТО є консенсус стосовно України, є, є розуміння, який функціонал буде виконувати Україна в країнах НАТО, що Україна посилить безпеку і країн Європи, і східного напрямку НАТО, тому там буде, ну і плюс тут питання грошей, давайте теж не будемо забувати, тому що Україна за рахунок власного бюджету буде утримувати в тому числі армію. І це тут, я думаю, що висока ймовірність, що ми швидше вступимо в НАТО, ніж, наприклад, в Є С. Чому в Є С складніша буде ситуація? Тут навіть буде питання не, не скільки виконання вимог Європейського Союзу, хоча їх слід виконувати. Особливо, знаєте, не як там каргокульт у нас люблять у наші можновладці брати якусь, знаєте, таку видиму річ і а давайте зробимо як в Європі, так? Ні, з Європи слід брати в першу чергу спосіб побудови судової системи, тобто це наріжений камень взагалі демократичного суспільства, спосіб керування державою, імпортувати технології, а не готові товари, наприклад, їхню промислову політику. От на що в першу чергу слід зважати, але це і ну і боротися з корупцією, чого не хочуть в більшості випадків наші чиновники, тому що їм і так зручно. Але Європейський Союз зараз стикається все ж таки з рецесією, які, які пов'язані в тому числі з тим, що у Німеччини як драйвера економіки Європи зараз відсутні прямі контракти з Російською Федерацією на газ, а у них значні знижки були, приблизно двісті доларів коштував для них газ ще до початку широкомасштабного вторгнення в нашу державу. Тому тут питання буде ще грошей. Чи готова буде теж Європа виділяти кошти на, на дотації для України? А дотації потрібні величезні. А Польща в різні часи отримувала дотації, якщо говорити про співмірні по розмірах країни, співмірна по населенню плюс-мінус, то дотації там могли доходити до вісімдесяти мільярдів доларів на рік. Тобто це величезні в дійсності кошти. Кошти десь треба дістати. Дістати – це значить від кого відняти. Чи готовий буде теж Євросоюз піти на це, це поки що теж велике питання. Але знов-таки ми повинні розуміти, що багато реформ, які від нас вимагають європейці, в принципі, будуть і нам корисні. Тільки ми від влади повинні вимагати не імітацію реформ, як вони люблять робити, а саме оці фундаментальні речі. Це судова система, в першу чергу, боротьба з корупцією і, звичайно, е, економічне планування економіки за тими принципами, які у них там відбуваються.
Ну, Дмитро Кулеба якраз поїхав на саміт Україна-НАТО, який буде відбуватися. І, в принципі, це вперше, коли від часів від сімнадцятого року, так, коли саміт проводиться за участю України, там хоча б намагалася Угорщина накласти вето на, власне, перебування там українського міністра, але от їх ніхто не послухався. Це теж такий дуже цікавий дзвіночок. Це що може означати, що нарешті Європейський Союз може відмовитися від цього принципу одностайності прийняття рішень і буде не зважати, наприклад, на троянських коней Путіна, коли буде йтися про, ну, власне, про інтерес Європейського Союзу як такого.
Ні, дивіться, вони, Угорщина не зняла заборону, вона заблокувала в дійсності комісію НАТО, там принципово буде питання і стосовно...
Вона в іншому форматі просто відбуватиметься, так.
Да, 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 вони там, вони обійшли цю заборону, вони як там хитрувати вони зробили, начебто дві окремі зустрічі. Ну, Україна, в принципі, присутня, але там, там вона є. Е, ну, і дивіться, я думаю, що знов-таки стосовно НАТО, нам, ми, ми в першу чергу повинні розуміти, що нашій державі потрібні гарантії безпеки, бо без гарантії безпеки ніякої економіки у нас не буде, тому що ніхто не буде вкладати кошти в державу або прямі гарантії безпеки, як від Сполучених Штатів Америки і Великобританії, як це було зроблено для Швеції та Фінляндії під час вступу до НАТО, або все ж таки членство в НАТО. Це для нас повинно бути пріоритетом, тому що е, немає безпеки, немає грошей, немає відновлення економіки. Ну, тут аксіома. І тому, звичайно, що при певних обставинах, коли буде складений консенсус, складений консенсус, я думаю, що він присутній, навіть країни старої Європи з, з, з таким скрегітом в зубах, які, в принципі, були не дуже раділи присутності України в НАТО, вон, їм вигідна присутність України в НАТО, тому що це збільшення кількості буферних країн між Росією та Європейським Союзом, той самою Німеччиною. Якщо буферною країною такою була Польща, то тепер додається Україна. Тому з такої точки зору імовірність інтеграції в НАТО, вона значно швидше у нас, тому що, ну, зрозуміло, що е, вчити українську армію переходити на стандарти НАТО, ну, мабуть, вже зрозуміло, що вона і зараз і так переходить на стандарти НАТО. І тому тут може бути ухвалене політичне рішення щодо членства в НАТО. Це, в першу чергу, слово повинні мати англосакси. Якщо Угорщина буде опиратися, я думаю, що в Сполучених Штатах Америки знайдуть відповідні слова е, різними способами для того, щоб Угорщина не опиралася членству України в НАТО.
Несподіваний візит пана Габека до Києва сьогодні маємо. <clears throat> Це, в принципі, так, ну, рідко коли буває, коли міністра закордонних справ немає в Україні, а в цей час приїжджає високопосадовець іншої країни, і тут вирішують питання, знову ж таки, пов'язані із безпекою, з відновленням України і таке інше. Німеччина намагається в цій ситуації почати грати першу скрипку і, наприклад, перехопити ініціативу від Великої Британії, від Польщі, чи, в принципі, у Німеччини вже зараз такої цілі немає перехоплювати ініціативу, зважаючи на те, що все одно рішення в Європейському Союзі, в НАТО без неї не приймається.
Ну, я думаю, що Німеччина змушена піти на це, тому що вона розуміє, якщо і далі вона так, ну, як ще там півроку тому, чи, чи навіть ще влітку минулого року вони, ну так, давайте будемо відверто, схиляли Україну до перемовин з Путіним. Вони розуміють, що вони, якщо і далі так будуть продовжувати, вони можуть опинитися в політичній ізоляції в Європі. Тому що Східна Європа і Центральна Європа підтримує повністю Україну, незважаючи, що не завжди їм подобалась Україна з різних причин, але тут є взаємозалежність і образ спільного ворога. І тому Східна та Центральна Європа, звичайно, що здійснює в тому числі тиск на Німеччину, і вони змушені в тому числі включатися в цей процес, тому що вони розуміють довгострокові наслідки, якщо вони далі будуть ігнорувати Україну, що все, все рівно може, тобто С Ш А та Британія будуть грати на вибудовування такої лі, лінії противаги для Німеччини, щоб Берлін ніколи більше не переходив на кооперацію по вісі Москва, Пекін, Берлін. Тобто це називається континентальний такий союз, що не подобається Сполученим Штатам Америки, тому що в такому форматі Німеччина фактично йде на економічну та політичну інтеграцію з авторитарними режимами та випадає з атлантичної безпеки, яку старанно вибудовували Сполучені Штати ще сорок п'ятого року. Тому тут багато процесів цікавих буває, але ми повинні розуміти, що багато є кіл в Німеччині, які все ж таки готові повернутися до Росії бізнес as usual, особливо після закінчення війни. Ми на це повинні зважати, це не добре, не погано, ми просто повинні вчитися, як захищати свої національні інтереси.
Тараса, дуже дякую вам за ваші відповіді. Taras Zahorodniy був з нами, політичний експерт. Спасибі вам за коментарі.